Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Вітаємо. Отже, серія продовжується два два після чотирьох матчів. Попереду матч в Києві. Що скажете по сьогоднішній грі і чого чекатиме від п'ятого матчу?
Ну, ми хотіли перемогти, закінчити серію сьогодні, але серія перебирається в Київ. Тому будемо готуватись на останній п'ятий матч, будемо розбирати помилки, ну, намагатися виграти і пройти в наступну серію, наступ, наступну стадію.
Як, як вважаєте, трибуни сьогодні сильно вплинули на події на майданчику?
Сильно вплинули судді, трибуни також, я вважаю, досить гарний тут вболівальник. Але е, якщо подивитись чотири матчі, які ми провели з Атлетиком, жодного, жодної помилки в наш бік не було. Суддя помилився, про пенальті я мовчу, там, мабуть, і було наші ворота, але е, чистий гол не зарахував перший і шостий фол не дав в кінці матчу. Тому я вважаю, що, ну, мабуть, ми не заслуговували на перемогу, але хоча б грати овертайм, точніше, додатковий час ми повинні були.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.